У нас новий гість Микола Бондар, сотник 4-ї козацької сотні самооборони Майдану. Добрий день, пане Микола.
Добрий день.
Ви зараз на Майдані Незалежності.
Так.
Скажіть, от була ще наприкінці минулого місяця така заява нового заступника міністра внутрішніх справ Миколи Величковича, а згодом, який, до речі, був теж на Майдані координатором, а також Андрія Парубія, який зараз колишнім комендантом Майдану, а зараз він очолює одну з державних посад, про те, що потрібно здати зброю самообороні та не носити масок. Але й досі ми бачимо, що носять маски, носять зброю от групи людей, зокрема, от чому так відбувається?
Ну, що один, що другий — це є наші побратими, так, і вони займають певні посади зараз, ви знаєте їх, так. І, безумовно, це є наші командири, ну, і в минулому, і зараз. Так, але в нас є свої перестороги, з якими ми зверталися і до них, і до других представників органів влади, які зараз є змінені. Так. Ми не бачимо, ну, то, що маски ми зняли, то є не проблема. Ну, можливо, не для всіх це є не проблемою, так, але основна маса зняла маски, зброю не носять практично, ну, є за рідким виключенням. Але здавати зброю ми поки що не готові, тому що ми бачимо те, що відбувається. От ви кажете, що там місяць назад. На місяць назад пропонували здати зброю. Але ви пам'ятаєте ситуацію, яка відбувалася в Донецьку, наприклад. Коли люди, при тому, що були працівники міліції, потрапили фактично під... Ну, фактично були знищені. При цьому міліція ніяк не діяла. Я не готовий, наприклад, зараз здавати зброю. Я її не використовую, я її не ношу. Але я не готовий її здавати. Я не бачу ще тих змін, які мали би бути системними. Я бачу ще загрози, які у нас знаходяться на Сході, в Криму. Є частина території нашої, яка є окупована.
Ну, тим не менше, є офіційна позиція нових керівників і Міністерства внутрішніх справ, і Ради національної безпеки і оборони зняти маски, не носити зброю групам людей воєнізованих, назвемо так, от, зокрема, самооборона Майдану. І буквально от в понеділок, вівторок, коли я заходив до Верховної Ради, то там стояла група людей від «Свободи», ну, частина сотні від «Свободи», які Були одягнені всі в маски і тримали при собі, дехто тримав зброю. За словами Іллєнка, народного депутата від «Свободи», це травматична зброя. Ну, тим не менше, вони були дехто з них при зброї, що я помітив особисто, і були в масках. Як довго, на вашу думку, це все буде тривати? І коли самооборона от нарешті скаже: все, стоп, настає момент, коли ми вже не носимо масок і не носимо зброю?
Ну, я не можу коментувати вам і давати відповідь за свободу, там, батьківщину чи удар.
Ну, сотня, я так розумію, пов'язана зі свободою.
Так, я знаю. Ну, сотня пов'язана.
Так сказав Іллєнко, народний депутат.
Ну так, ну, хай Іллєнко і несе відповідальність, чому вони не виконують. Вони зараз є у владі. Чому вони там вчиняють певні дії, ну, ви знаєте теж, які є провокативний характер носять.
Що?
Мабуть, не обов'язково було приймати певний закон, після якого знову нас накрила хвиля чергова.
Це ви про закон про мову маєте?
Ну, безумовно. Мабуть, є якісь прорахунки. Я маю надію, що це прорахунки, а не системні явища, які застосовуються ну, спеціально для того, щоб вивести ту ситуацію з-під контролю. Тому, в принципі, ми не відповідаємо за політиків, ми не відповідаємо за політичні партії тим більше. І враховуючи те, що ми робили свого часу певні досліджування, то 95% людей, які знаходились на Майдані, не підтримували ні одну політичну силу і не бачили ні одного з лідерів. У нас що відбулося? У нас відбулося народження, я маю надію, громадянського суспільства. Так, ну, такого, яке мало би керувати партіями, а не навпаки. І це не дуже подобається партіям, і часто тепер нам, як новому молодому громадянському суспільству, це ще є дитина, яку нам треба вишколити, так, виростити, і далі ми зможемо зробити певні, мабуть, дії і заяви, які би могли би спонукати політиків робити те, що треба нам. Поки що ми цього не бачимо.
Ще одне запитання, яке вас хотів поставити з приводу Національної гвардії.
Ну,
Ви готові от вступати в Національну гвардію? От ваші учасники, активісти самооборони, сотні.
з приводу Національної гвардії нам не подобається цей закон, він не відображає геть, зовсім не відображає наших вимог. Так, ми не бачимо себе в самооборона, в принципі, ну, принаймні наш підрозділ себе не бачить в Національній гвардії. Але при тому всьому ми виконуємо наказ, ми готові, чекаємо. Зараз частина, ви знаєте, самооборони проходить вишкол. Так, і ми чекаємо черги, коли ми зможемо поїхати теж отримати певні ці знання. Але ми себе не бачимо у гвардії, безумовно.
Ви не бачите в Національній гвардії. Чому?
Ми бачили, ми ставили певні вимоги, ми ставили і до на сьогоднішній день до депутатів, щоб легалізували нас як самооборону і дали нам певні повноваження, ті, з якими ми зараз справляємося або вчиняємо певні дії, які не мали би бути притаманні нами.
Які саме повноваження ви хочете?
Ну, можливість співпраці з всіма правоохоронними органами і силовими структурами, так, але співпраці, не контролю саме. Тому що у нас зараз є випадки, коли ми вимушені затримувати злочинців, і це є системне явище.
Ну, ви ж чудово розумієте, що в цивілізованих країнах, ну, не цю функцію виконують правоохоронні органи.
Ну, в цивілізованих країнах, мабуть, після того, як побили дітей, я там був присутній, то в цивілізованій країні зразу би президент мав би піти у відставку на час розслідування, як мав би.
Ну, тим не менше, він уже не президент, той, який розігнав.
Так, але в нас ці самі правоохоронні органи себе дискредитували повністю. А зараз, рахуючи, і в мене таке складається враження, я буду говорити за себе там, і за своїх побратимів, так? Ну, я не буду казати за всю самооборону. У нас складається враження, що нас пробують вдіти в ту форму, в якій знаходилися ще недавно люди, які застосовували проти нас силу невмотивовану. Вони стріляли нас ще недавно, вони не ставали на сторону народу. От, тому...
Ну, мова йде про Національну гвардію, яка має, на думку тих, хто ухвалював закон, захищати Україну від агресора.
Так, але зараз, знаєте, знову йде підміна понять. Ми ще не бачимо військових дій справжніх. Ми, на відміну від багатьох, дійсно є готовими до військових дій. Так? Але я поки що не бачу війни, я бачу тільки там те, чим нас лякають і куди відволікають увагу. Тому на сьогоднішній день там частина нашого підрозділу роз'їхалась по Україні, бо поки ми дивимося на Крим, то у нас в тилу незрозуміло, що відбувається.
Що там на увазі?
Незрозумілі призначення, незрозумілі домовленості. І досить тяжко і не хоче ніхто практично з політиків, які на сьогоднішній день на нашому горбу заскочили знову наверх, не хочуть сприймати те, що громада має право приймати участь у тих самих призначеннях і обговоренні, як мінімум, постановці завдань. Ми прийшли, в принципі, що ми пробуємо зробити, на відміну від політиків. Ми пробуємо знайти ефективних менеджерів, які мали би виконувати роботу. А нам пробують знову всунути політичних лідерів, які, ну, рахують себе небожителями і роблять, що хочуть. Люди повністю себе дискредитувавши попередні роки, так, є випадки, коли люди, які вчиняли злочини, нанімали тих самих тітушок, нанімали, проплачували їх, так. Вони зараз пробують робити заяви про те, що хто був на Майдані, хто не був на Майдані. Вони напряму відносяться до партії регіонів і свій бізнес робили зараз навіть на крові. А на сьогоднішній день вони вже часом стають десь очільниками, вони провели собі домовленості, вони перебігли вже в чергову партію і там починають нам знову розповідати про партійну політичну доцільність. І тих трогайте, тих не трогайте. Ми хотіли би, щоб закон був для всіх. У нас, по-перше, ще не встановлений Конституційний лад в Україні. На сьогоднішній день, якщо читати 5 статтю Конституції, єдиним джерелом влади є народ. А в нас поки що відбувається зовсім не так. Нас не чують. Призначення йдуть незрозумілі, незрозумілі, з ким погоджені, десь партійці собі там сіли, переговорили, встановили якісь квоти. Ті люди, ну більше того, я розумію, що може бути таке, якось мають вони співпрацювати і ділити, але при тому всьому ті люди, які назначені, вони часом навіть, знаєте, вже настільки себе вважають небожителями, що вони не спускаються донизу до людей. Вони не хочуть геть іти на співпрацю, не давати, хочуть лишити все так, як було раніше, або ще гірше.
Тобто ви, <clears throat> чи правильно я зрозумів, ви говорите про людей, які зараз стали високопосадовцями або чиновниками, <clears throat> які раніше спілкувалися з вами, а зараз вже уникають таких спілкувань.
Ні, є такі люди навіть, є такі навіть люди. Не скажу так, ми не так давно були у пана Турчинова. То, що там кажуть, що нема доступу до тіла, це неправда. Ми були недавно ми спілкувалися з паном Парубієм, силовий весь блок ми так само відвідали, ми поставили ті самі вимоги, про які ми говоримо зараз до вас. І тому на сьогоднішній день ми рахуємо, що самооборону мали би, статус самооборона мали би отримати. Якщо не на постійно, то хоча б на цей от перехідний час. Нам всі говорять про люстрацію, ну ніхто, всі практично партії говорили про люстрацію, навіть комуністи, так? Але ж ніхто не знає, де воно і що воно таке. Всі знають, що таке є, але ніхто не бачив.
Як ви бачите таку люстрацію? Який механізм, з якими критеріями?
Ну, який механізм, я ж кажу, ще якби та сама самооборона отримала певні оці самі функції, про які я говорю, да, то, що ми зараз вимушені вчиняти. Ми зараз працюємо із Мінздохом, так, Міністерство доходів і зборів, знаєте таке, так?
Яким чином ви працюєте?
А ми ось недавно ми з ними разом затримували 30 тонн спірта. Це підакцизний товар, так, який не мав супровідних геть документів.
А детальніше про це, от як це все відбувалося, скажіть?
Ну, отримана була інформація, так, з якою звернулися ми до працівників цього міністерства, і разом з ними, враховуючи, що вони мають досвід, вони мають знання, як це правильно процесуально зробити, а ми були просто присутні там. Ну, вчиняли певні дії, які треба було для того, щоб, ну, почати ці самі ж процесуальні дії. Ми знайшли той автомобіль, який завозив це все, разом в співпраці з працівниками Мінздоху ми змогли разом його затримати, задокументувати, і зараз на сьогоднішній день є от такий факт. Так само є випадки, коли ми затримали.
А хто мав би бути, ну, по ідеї, мав би там якийсь спеціальний загін бути, який робити? Чому цим займається самооборона?
Я не знаю, я не коментую. На сьогоднішній день є затримання.
Вас попросили, так?
Ну, ми прийняли в тому активну участь, давайте так говорити, попросили.
То хто був ініціатором?
Ініціатором були ми.
Тобто ви прийшли до Міністерства доходів і зборів і сказали,
Так. Так само, як ми приходимо зараз регулярно до працівників міліції, так само, як ми пробуємо передати їм злочинців, яких вони часом і відпускають. Так само, як ми вимушені зараз приходити і в СБУ, і в прокуратуру. Тому це є ті функції, які нам не властиві, ми це розуміємо, ми не зрозуміємо свого статусу. Ми стараємося не виходити за рамки якісь, ну, за рідким виключенням. Є в нас, на жаль, в самообороні, ви знаєте, я так <laughs> дивлюся часом, не так часто маю можливість бачити телевізор, але в інтернеті ми бачили ваші репортажі, які там теж висвітлюють там певні сторони. Ну, вибачте, у нас є на сьогоднішній день Майдан – це зріз суспільства. Ми маємо те, що маємо.
ну, Майдан продовжує бути. <clears throat> Уже головна мета там <clears throat> поміняти владу і щоб прийшли до влади нові обличчя, впливати на... От вона вже сталася. Тепер яка мета?
Ну, по-перше, я не бачу, що вже прийшли нові обличчя, це перше. І саме основне, що одна з вимог, ну, поки що ми досягли, навіть не досягли ще, я рахую, поставлених задач на початку походу, бо в нас була створена козацька сотня, і ми там ну, вчиняємо згідно звичаю певні там ці. Ми поставили собі задачі, так, які ми рахуємо невиконані. Янукович мав бути знятий, да, знятий. Там на політики пробували всунути те, впарити там 3 місяці про те, що нам треба було зняти Кабінет міністрів. І починали саме з того, а не з Януковича. Але ж зрозуміло, коли Янукович втік, то втік і Кабінет міністрів. Тому знову ж то була така підміна понять. Так? Ми ще вимагали перезавантаження повністю влади. Але ж ви знаєте, що Верховна Рада там собі прийняла певні рішення, що вони там мають, їхні вибори мають бути в 2017 році. Я не розумію, чому. Якщо ми вимагали зараз, якщо депутати пробули там півтора року і більше біля влади і зробили ту країну тільки гіршою.
Ви теж хочете в депутати?
Ні, я не хочу депутати.
А хтось із самооборони хоче?
Із самооборони, да, у нас є достатньо достойних людей, яких ми маємо надію, що ми зможемо контролювати. У нас є певні вимоги до тих людей, які мали б представляти нас. Тому ми не є тільки критикантами.
Ви готові брати участь у виборах як мажоритарники чи створювати окрему якусь силу політичну?
Ну, на сьогоднішній день ми ще це не розглядаємо, у нас є ще купа завдань. У нас на сьогоднішній день політичні сили пробують вивести вже з Майдану, ви знаєте цю ситуацію, пробують вже розбирати барикаду, при тому всьому, і це наражається на дикий супротив не тільки там самооборони, а й майданівців.
Але, <clears throat> тим не менше, ну, на Майдані зараз Майдан Незалежності, якщо хтось не був там, Європейська площа, на Грушевського, ну, залишаються барикади, намети, так, приблизно так само, як і в часи Януковича.
Так?
І коли, от, на вашу думку, все це повинно зникнути і повернутися до...
Ну, зараз йдуть домовленості, так? Нас пробують вже схилити до того, що треба все розібрати, так? Але, по-перше, ми не бачимо графіку, ми не бачимо того, як воно має зникати, для чого воно має зникати і чому ми так крепко заважаємо. Якщо 4 місяці це не заважало країні, так? Більше того, до нас звертаються кияни, у мене є частина підрозділу, і вона складається, велика частина підрозділу, яка складається з киян, які вдень працюють, вночі чергують. Так, і вони висловлюють, і ми їм довіряємо, плюс у нас є співпраця з багатьма киянами, які кажуть, що не вздумайте уходити, не дай Бог ви уйдете. Так? Тому у нас є певні вимоги теж, у нас зустрічні до політиків.
Давайте ще раз нагадаємо ці вимоги.
Ці вимоги зводяться до того, що ми маємо бачити дійсно реальні зміни. Більше того, ми хочемо реальні зміни.
Які саме?
Ну, нам поки що пояснюють, що система змінилася. Вона не змінилася. Вона геть не змінилася. Часом вона стала гіршою. Так? Тому що часом там всякі призначення ВО і так далі, коли є навіть ті люди, які вже зараз призначаються, а не розуміють свого статусу, так? Або той статус є занижений, так у них є менші можливості для впливу. Так? Вони є самі, вони не певні в своїй ситуації. Так? Які вимоги? Ми маємо бути присутні до виборів президента на Майдані. І це вимоги не стільки наші, як всієї України. Практично ми зараз спілкуємося, я ж кажу, наші люди роз'їхались, всі в нас в сотні є представники всіх регіонів. І всі регіони вимагають не тільки до виборів президента, не тільки, тому що ми стоїмо зараз тут як гаранти того, що тут не буде тої підміни.
Чому саме до виборів президента?
Не буде знову тих підміни понять. Ми будемо вимагати того постійно. Так? Хочуть зняти намети, можливо, не заперечую, треба зняти, треба навести лад, навести порядок. Але ми маємо знати, де ми знаходимося. У нас є ситуативна присутність тут і в регіонах. І ми маємо знати свій статус. От одна з вимог. Ми розуміємо, що треба наводити порядок і що не буде завжди. Але в нас ще є друге питання. Чому не об'явлені вибори до Верховної Ради і чому не є перезавантаження влади? І ми будемо стояти тут доти, доки не буде цих виборів.
А ви от спілкувалися з депутатами, з Турчиновим, ви ставили йому запитання, що він відповідав?
Так. Ну є, вони почули нас. Вони почули нас, бо у нас було ряд запитань, які не тільки стосуються саме оцих питань.
Дострокових парламентських виборів.
Дострокових парламентських виборів так само ми піднімали питання, і вони, в принципі, там, ну, прямих відповідей ми не почули, але вони почули нас, ми дали їм час на те, щоб вони дали конкретні відповіді. Так? Ми дали там 10 днів, хай вони попрацюють над тим, вони мали би дати ту відповідь. Коли ми побачимо перезавантаження влади, коли ми побачимо реальні зміни. Ми їх вимагали, щоб це було на осінь. Побачимо, що нам які відповіді дадуть політики. Тому ми будемо тут стояти доти, доки не буде повністю перезавантажена влада.
Тобто вони не сказали ані так, ані ні.
А ні, ні, так і є. Поки що так і є.
Дякую, пане Микола. Микола Бондар був у нас сотник 4-ї козацької сотні самооборони Майдану, яка продовжує стояти на Майдані Незалежності і буде стояти там, за словами пана Миколи, то як мінімум до президентських виборів, а там, можливо, ще більше.
Довше будемо стояти, поки не буде змінена система в цій країні.
Поки не буде зміна системи в цій країні. Слова Микола Бондара, сотника 4-ї козацької сотні самооборони Майдану. Дякую дуже, що до нас прийшли. Приходьте ще.
Дякую вам.